Одне з найцікавіших свят, яке залишили нам пращури, Івана Купала, язичницьке й магічне, і з плином часу воно змінило свій сенс і стало відзначенням Різдва Іоанна Хрестителя, при цьому зберігаючи очищаючий обряд занурення в воду. У наш час свято Івана Купала відзначають у ніч з шостого на сьоме липня, але так було не завжди. До запровадження григоріанського календаря це був день літнього сонцестояння або сонцевороту, двадцять четвертого червня. Коріння свята язичницьке, але коли святковий день змінився на понад два тижні, він збігся з християнським Різдвом Іоанна Хрестителя і набув нового сенсу. Також змінилася і назва. З Купала свято перетворилось на Івана Купала. Незрозуміло, чи існував Купало чи Купайло в уяві давніх слов'ян як божество чи міфологічний персонаж до виникнення свята, чи з'явився як його наслідок. Дослідники вважають, що назва дня могла виникнути від кореня слова «куп», що створює ряд слів, які позначають об'єднання людей – купі, купні. Ще один варіант – походження від слова «купатися». Занурення у водойму відіграє в святі велику роль, адже очищення за допомогою вогню та води – це давня форма магічних дій. До свята чи після, але образ Купайла виник і став покровителем кохання, шлюбу, продовження роду, богом літнього сонця. Купала святкували з різними відмінностями на території всієї України. Щодо традицій, в Україні перед святом Купала збирали трави, вірячи в їхню чудодійну силу, часто зберігали їх цілий рік для лікування. Саме святкування відбувалося на берегах річок. Там ставили прикрашене купальське дерево, навколо якого водили танки і співали пісні, топили в воді або спалювали опудало Купайла чи Марени. Марена у слов'ян – зимове божество, що морить землю холодом, а людину – хворобами та голодом. У деяких регіонах її також вважали старшою русалкою. Обов'язково ворожили, адже купальські обряди вважались магічними, а купальські вогні – жертовними і водночас очищувальними. Потім розпочиналося насичене танцями і піснями нічне гуляння. На святкування запрошували музик, які грали на скрипці, цимбалах, сопілці чи в ансамблі. Після християнізації сакральні сенси свята поступово зміщувалися побутово-ігровою тематикою. Також за радянських часів частина звичаїв відмерла. Зараз свято Купала із центрального язичницького дійства, пов'язаного із культом богів, перетворилось на молодіжну розвагу. Обов'язковий атрибут Купала – велике вогнище, через яке стрибають поодинці або парами. Окрім забави й спортивної сторони, кожен намагався стрибнути через багаття якнайвище і якнайдалі. Це було магічним ритуалом і означало очищення. Також вважалося, що якщо закохані зможуть перестрибнути багаття, не роз'єднавши рук, їхня любов триватиме все життя.
Вогонь відлякував злих духів, які в дні Купала за повір'ями виходили з потойбічного світу в світ живих. Також існувало повір'я, що якщо жінка відзначила Івана Купала і не побувала біля вечірнього багаття, вона відьма. Після втоплення чи спалення опудала Марени дівчата тікають від хлопців до води, щоб ворожити на кохання. Вони плетуть вінки з польових квітів, інколи лаштують до них запалені свічки і з заходом сонця починають пускати їх по воді. Поки вінки пливуть, дівчата йдуть понад річкою та співають. Згідно з народним повір'ям, якщо вінок пливе добре і свічка горить гарно, дівчина вийде заміж. Якщо він крутиться на місці, то ще дівуватиме, а як потоне, заміж не вийде взагалі. Якщо ж вінок відпливе далеко і пристане до якогось берега, дівчина піде заміж саме туди. Якщо вінок плавав по центру річки, то вважалось, що рік прийде без значних змін, а якщо прибило до берега, буде біда. Часто хлопці намагалися зловити вінки дівчат, але не будь-які, а саме коханої. Пари могли заздалегідь домовлятись про те, яким буде вінок. Дівчина додавала характерну квітку чи особливу свічку. Усе це тому, що якщо хлопцю вдавалося зловити потрібний вінок, діставшись до нього вплав чи на човні, це вважалось доброю прикметою для їхньої подальшої долі. Згодом вінки могли розвішувати вдома чи на деревах, як обереги. У деяких регіонах їх закидали на стріху хати або святити в церкві у християнські часи. Одне з найромантичніших повір'їв Купала про міфічний цвіт папороті, який нібито з'являється в купальську ніч. За переказами, він квітне лише одну мить у найкоротшу ніч у році. Вважається, квітку може знайти лише молодий хлопець, часто неодружений або єдиний син в роді. Через те, що її охороняє нечиста сила, квітку здобути так важко, але якщо вдається, щасливчик отримує дар бачити майбутнє, здібність розуміти мову звірів і птахів, зцілювати хворих та знаходити заховані в землі скарби. Чи є в основі цієї легенди реальна квітка, встановити важко, але назва папороть у фольклорі – це збірна назва багатьох рослин, які зростають на заболочених землях. Після приходу християнства церква почала боротися з язичницькими традиціями і не підтримувала народних гулянь, інколи карала учасників. Православна церква України й протестанти і зараз переважно не підтримують традиційних святкувань Купала, визнаючи лише назву Різдво Іоанна Предтечі. А от деякі парафії Української греко-католицької церкви в останні роки підтримують народні традиції. Загалом обрядова частина Купала трансформувалася і нині занурення у воду приурочили до Дня Іоанна Хрестителя, який, згідно з Євангелієм, перехрестив людей у Йордані. Відтоді цей символ для вірян набув нового значення: як тіло омивається водою, так душа, душа очищається Богом. Так свято Купала перетворилося на День Івана Купала.